Другий продукт, який у нас оновлюється, саме оновився дизайн, дизайн і етикетка, і вже наш пробіотик Плантарум, він стає під брендом Velosophy, який допомагає відновити баланс роботи мікробіому кишечника, додаючи корисні живі бактерії. І тут я хотіла би сказати, що сьогодні найбільш поширеними є живі бактерії Плантарум. Вони найбільш вивчені, вони найбільш ефективні, вони дають максимальну користь роботі нашого кишечника. Вони впливають дуже потужно на імунітет нашого кишечника і, звісно, на імунітет нашого організму і нашого стану взагалі. Тому в одній таблетці десять мільярдів живих бактерій, які ми засіляємо наш організм. І окремо, окрім найбільш поширеного, поширенішої живої бактерії Плантарум, саме в нашому пробіотику міститься ніацинамід, вітамін бе три, який захищає слизову оболонку нашого кишечника, а також екстракт ожини, який є достатньо міцним антиоксидантом для захисту. Дуже зручна капсула, яку дуже легко ковтати. І, звісно, коли у нас справно працює кишечник, коли немає жодних якихось дискомфортів, то перш за все у нас з вами стає кращим якість шкіри, а друге, у нас стає кращим імунітет і у нас покращується з вами наш настрій. Ну і говорячи про те, наскільки корисно буде його вживати, вживати його буде корисно, якщо ви разом вживаєте з пребіотиком, тобто з пребіотичним напоєм для харчових волокон, з харчовими волокнами. Чому? Тому що пробіотиком ми заціляємо наш кишечник живими бактеріями, а пребіотичний напій з харчовими волокнами є їжею для цих корисних бактерій саме в нашому кишечнику.